Перегляньте слайди 12-17 цієї презентації і усно заповніть кросворд. А також попрацюємо над культурою мовлення. Зверніть увагу на склади, на які падає наголос у цих словах. Другий, 11, 14. Спробуйте виконати подане завдання. Потрібно встановити відповідність. Перевірмо. Семеро одного не ждуть. Скільки не жде, не чекає? Семеро. Це в нас підмет. Зустрінемось в сьомій аудиторії. Аудиторії якій? Сьомій означення. Передайте третій, що за хвилину її вихід. Передайте кому. Це в нас додаток. І у шашках я перший, а в шахматах третій. Я є перший, тут у нас дієслово зв'язка пропущена, отже, це присудок. Третій також у нас буде дієсловом присудком. Обставини тут немає в поданих реченнях, тому це зайвий варіант. Прошу дати відповіді на питання, чи було вам важко сьогодні на уроці? Якщо так, то що саме? Що найбільше вас вразило сьогодні на уроці і чого ви навчились? Домашнє завдання потрібно буде опрацювати параграф 77, вивчити правила, виконати вправу 7 на сторінці 151. На цьому все. Бажаю успіхів!